І, до речі, ще
А це про вік. І про те, що вік – це не паспортна історія, а тільки про енергію. От в нього енергії до хіра, понімаєш?
це дуже... Е, ти, ти розумієш, це настільки цікава тема, що коли, мені здається, обидва наші рота, хоча б один з них відкриває, е, відкривається і відмовляє слово «вік», я не знаю, як ти, давай зараз без жартів, але я прямо відчуваю, як затихає повітря. І я розумію, чому. За цей рік, за цей рік я багато чула також е, різних, е, навіть не хочу казати пліток, припущень, думок. Правда, хочу зараз це проговорити достатньо серйозно щодо нашого з тобою віку та, та е, дійсно е, зовнішнього вигляду.
Бо ми розцвіли, кажуть.
По-перше, це дуже круто, тому що ви робите нам неймовірну кількість компліментів. Це дуже надихає, це дуже мотивує, це дуже особисто мене, я думаю, що Ольчика також, е, затверджує в тому, що ми не даремно так дійсно робимо все те, що робимо.
Дякую. Все ми робимо правильно.
В коментарях зараз багато зустрічається такий вислів. А всі помітили, що в велику війну Полякова з Єфросиніною ніби як розквітли. Тож я напружилася в цей момент, тому що, ти знаєш, фраза сфор...
Тобі стало стидно, що війна в країні, а ти, блін, цвітеш.
формулювання було як комплімент. І я радію цьому, тому що я дійсно хочу, щоб е, і ті, хто, можливо, слідкує, і, можливо, навіть ті, хто мотивується, бачили, що в страшні, темні, буремні часи з певними вигоряннями, депресивними станами можна знаходити в собі сили, щоб виглядати, можливо, най... якнайкраще в своєму житті.